Діти дітям для вихованців будинків інтернатів учні вищого художнього професійного училища номер 3 влаштували святковий концерт з бадьорими та романтичними піснями і танцювальними композиціями. А ще вручили подарунки ручної роботи. Чи не найбільшою розвагою для дітей з фізичними вадами став художній майстер-клас. Творча акція відбулася в рамках Міжнародного дня сім'ї, а посприяли їй юні митці, соціальні працівники та освітяни.
Основна мета якраз нашого заходу в тому, щоб інтегрувати діток-інвалідів в середовище своїх ровесників, а діток, які є учнями цього училища, навчити ще більшому милосердю і турботі про дітей з особливими потребами.
Дружня атмосфера та спільне мистецтво. Своїх гостей учні художнього училища навчали створювати яскраві паперові листівки з підручних матеріалів, ангелів з тканин та ниток і патріотичні браслети. Попри це, ділилися творчими навиками та душевним теплом.
Ангелики можна почепити десь вдома або носити із собою як оберіг, або от креточки просто на знак того, що вони були тут і ми з ними були, і, ну, щоб вони хоч щось навчилися і побачили, що ми ну, до них не байдужі.
Щоб зблизити їх з нами, щоб дати їм зрозуміти, що вони такі самі діти, як ми, і вони від нас нічим не відрізняються.
Мистецька терапія вихованцям Залучанського та Коломийського інтернатів прийшлася до душі. Вони прислухалися до порад своїх наставників та старанно майстрували аматорські вироби.
Особливо навіть такі роботи, коли бачиш перший раз на очах, прямо очі розходяться, навіть не знають, на що дивитися саме. Бо вся краса, воно дійсно гарна по-своєму, кожна робота.
Художні вироби вихованці дитячих будинків-інтернатів отримали в подарунок і на згадку про нових друзів та спільну творчість. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.